Як би ти вчинив, якби дізнався, що твої дії сьогодні визначають твої завтра? Один прораб був впевнений, що його кар'єра добігає кінця і попереду заслужений відпочинок. Але останнє прохання начальника змінило все. Перш ніж продовжити слухати історію, не забудьте підписатися та поставити лайк. Ви також можете підтримати наше служіння за посиланнями в описі. Приємного перегляду! Жив був прораб. Все життя він будував будинки, але постарів і вирішив піти на пенсію. «Я звільняюся», – сказав він роботодавцю. «Йду на пенсію. Буду з бабусею онуків нянчити». Господарю було шкода розлучатися з цим чоловіком, і він попросив його. «Слухай, а давай так, побудуй останній будинок, і ми проводимо тебе на пенсію з гарною премією». Прораб погодився. Згідно з новим проектом, йому треба було побудувати будинок для маленької родини. І почалося узгодження, пошук матеріалів, перевірки. Прораб поспішав, бо вже бачив себе на пенсії. Щось не доробляв, щось спрощував, купував дешеві матеріали, тому що їх можна було швидше доставити. Він відчував, що робить не найкращу свою роботу, але виправдовував себе тим, що це кінець його кар'єри. Після завершення будівництва він викликав господаря. Той оглянув будинок і сказав: «Знаєш, а це ж твій будинок. Ось візьми ключі і вселяйся. Всі документи вже оформлені. Це тобі подарунок від компанії за багаторічну роботу». Що відчув прораб, знав тільки він один. Він стояв червоний від сорому, а всі навколо плескали в долоні, вітали його з новосіллям і думали, що він червоніє від скромності. А він червонів від сорому за власну недбалість. Він розумів, що всі помилки і недоліки тепер стали його проблемами, а всі навколо думали, що він збентежений дорогим подарунком. І тепер йому довелося жити в тому єдиному будинку, який він побудував погано. Ми всі прораби. Ми будуємо наше життя так само, як прораб перед відходом на пенсію. Ми не докладаємо особливих зусиль, вважаючи, що результати цього конкретного будівництва не такі вже й важливі. Навіщо зайві зусилля? Але потім ми розуміємо, що живемо в будинку, який самі побудували. Адже все, що ми робимо сьогодні, має значення. Вже сьогодні ми будуємо будинок, у який оселимося завтра. Якщо ця притча дала вам привід для роздумів, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця.